Південна Корея пропонує поділитися з нашими виробниками своїми високими технологіями у різних галузях економіки. Для цього тамтешній бізнес пропонує створити спеціальну економічну зону із сучасним технопарком. Про це було повідомлено під час ділової зустрічі у ТПП України. Зокрема, зручним майданчиком для кластеру суднобудування може стати Одеса. Корейці також хочуть інвестувати значні кошти у наші АПК і транспортну інфраструктуру.
Проведение реформ создает благоприятный климат для инвестиций, поэтому такое проведение также послужит к увеличению большего капитала инвестиций.
Важливо й те, що корейсько-українське економічне співробітництво спрямовано на активізацію співпраці не лише великих корпорацій, а й малого і середнього бізнесу, підкреслив президент ТПП України Геннадій Чижиков. Обговорити нові напрями спільної роботи зможуть учасники двосторонньої ділової зустрічі, яка незабаром пройде у Києві.